Всім доброго дня! Мене звати Сергій і вас вітає насіннева компанія Еліта Селект. Сьогодні ми з вами розглянемо тему, чи можна сіяти соняшник після соняшника. Тому що багато фермерів запитують, чи можна посіяти соняшник після соняшнику та отримати гарний врожай. Сьогодні ми з вами цю тему розглянемо. Соняшник – це високорентабельна культура в усіх регіонах його вирощування, а продаж його врожаю дає високий прибуток для фермера. Тому існує велика спокуса посіяти соняшник після соняшнику. Так, сіяти соняшник після соняшника можна і врожай можна буде отримати також. Незважаючи на численні переваги сівозміни, виробники іноді хочуть з тієї чи іншої причини вирощувати соняшник кілька років поспіль на тому самому полі, тобто безперервно. Це буває внаслідок того, що економіка часто може бути стимулом для ігнорування сівозміни, високі ціни на насіння олійного соняшника та зниження витрат на вирощування соняшнику порівняно з деякими іншими культурами, такими як кукурудза, ріпак, пшениця, ячмінь, часто спонукають фермерів та деяких великих виробників висівати соняшник повторно на тому самому ж полі. Падалиця соняшнику – це одна з найсерйозніших проблем при висіві соняшнику на тому самому місці другий рік поспіль. І якщо після звичайного соняшника посіяти експрес-стійкий соняшник, то падалицю можна буде знищити без проблем. Але якщо висівався соняшник стійкий до імі-гербіцидів, при повторному посіві прибрати падалицю практично неможливо. Щоб висівати соняшник після соняшнику, вам потрібно висівати обов'язково стійкі гібриди до хвороб. Наприклад, як наші, це ЕС Саксон, ЕС Альфа і ЕС Берекет. І обов'язково ці гібриди повинні бути стійкі до заразихи. Перед посівом вам потрібно буде протравити це насіння круїзером, тому що в залишках соняшнику дуже багато зароджується шкідників, які зможуть наробити шкоду насінині. Так, соняшник можна сіяти після соняшнику, але це несе у себе певні ризики, до яких потрібно бути готовим заздалегідь. Падалиця соняшника, пізній посів для боротьби з падалицею шляхом проведення культивації та зниження через це врожайності через втрату вологи, збільшення рівня розвитку хвороб, збільшення кількості шкідників, збільшення кількості бур'янів. Зменшити ризики при посіві соняшнику допоможуть такі заходи: якісне збирання врожаю без втрат, вивіз із поля рослинних рештків, посів якісним насінням, посів іншим гібридом, посів стійким до присутніх хвороб гібридом, знищення падалиці культиваціями та міжрядними обробками, гарна обробітка ґрунту, своєчасні проведення всіх агротехнологічних заходів, високоякісне протруювання насіння соняшника, якісна система захисту рослин, може знадобитись профілактичне внесення Навіть якщо дотримуватись всіх цих правил, то врожайність все одно на відсотків 10 буде нижче, тому що ми висіваємо соняшник по соняшнику. Хоча в мене є знайомий фермер з Дніпропетровської області, який висіває 5 років соняшник по соняшнику підряд. Він висіває наш гібрид Саксон, це гранстаростійкий гібрид. Напрацював свою технологію, він робить пізній посів, прям пізній-пізній посів. Потім гербіцидна обробка, міжрядна обробка, фунгіцидна обробка і дає трішечки якісь там добрива по листу. І він висіває 5 років соняшник по соняшнику, під корінь він добрив зовсім не дає, він дає тільки добрива по листу. Чому ми сьогодні з вами рішили розглянути цю тему? Тому що дуже багато дзвонків, чи можна сіяти соняшник по соняшнику, тому що в цьому році вийшло заробити кошти тільки соняшник, якщо посіяв ти соняшник. Звісно, соняшник по соняшнику можна висівати, потрібно дотримуватись деяких правил, робити трішки пізніший посів, робити фунгіцидний захист, обов'язково протруювати насіння інсектицидом перед посівом, щоб мошка-блошка нічого його не поїло. І саме головне, це сама така велика проблема буде поборотися з бур'янами. Це потрібно або висівати гранстаростійкі гібриди, або висівати євролайтингові гібриди, або потім працювати ще геліантексом. Ну тут уже все залежить від поля, чи воно у вас грязне, чи воно у вас чисте, потрібно дивитися по ситуації. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і до нових зустрічей. В кого будуть якісь питання, пишіть коментарі, і кого цікавить класне, якісне насіння соняшника та кукурудзи, набирайте, поспілкуємося. Гарного дня вам, до побачення.